Українка, давня весна. Була весна Весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, Зелений шум, весела є луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, та рунки всім несе вона ясна. Для мене тільки даром придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули під яблунькі гілки. Замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і у тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним пролинули на пташині. Любий гайзний відгук свій прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунку, що весна дала, Весни такої не було і не буде, як те, що за вікном сіла.